Казка «Лисичка та журавель». Були собі лисичка і журавель. Зустрілись вони якось у лісі та такі стали друзями. Кличе лисичка журавля до себе в гості. «Приходь, – каже, – журавлику, приходь до мене на гостини. Я для тебе, як для себе». От приходить журавель до лисички в гості. А лисичка наварила кашки з молочком, розмазала по тарільці та й запрошує. «Пригощайся, журавлику, пригощайся, мій друже». Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарільці. Нічого не виходить. А лисичка як взялася до страви, лись та лись, гарненько язичком, і сама всю кашу з'їла. З'їла та й каже журавлю: «Вибач, журавлику, що мала, тим тебе і приймала, а більше нічого немає». «Тож спасибі, – мовив журавель. Приходь же, лисичка, тепер ти до мене в гості». «Ой, прийду, журавлику, прийду, друже». На тому і розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гості та й думає: «Оце вже наїмся». А журавель наварив смачний борщ, узяв картопельки і бурячків, капусту і квасолю, цибульку і моркву. Все покрошив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: «Пригощайся, люба подружко, не соромся». От лисичка до глечика, а голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона і боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюшити. Нічого не вдіє. А журавель не гуляє. Все дзьобом у глечик, усе в глечик. Швидко поклював, що наварив, та й каже: «Оце ж вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав. Та вже більше нічого немає на гостину». Ох, і розгнівалась же лисичка. Так розсердилась, що й подякувати забула. Та від того часу і не приятелюють лисички з журавлями.
Отже, діти, завжди ставтесь до інших так, як ви хочете, щоб ставились до вас. Ніколи не робіть іншим зла та підлості. Цінуйте дружбу і думайте про інших, а не тільки про себе.